Молоко з цистерни – часта картина в радянські часи і в деблокованому Чернігові. Сьогодні ж в місті стабільно працюють офіційні торгові точки, постачається свіжа продукція від виробників і несанкціонована торгівля молочною продукцією, так би мовити, з землі, має бути категорично заборонена, як така, що несе загрозу здоров'ю містян. На кричущий факт стихійної торгівлі, яку проводив один з підприємців в декількох районах Чернігова, звернув увагу виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако на щотижневій нараді у муніципалітеті.
Ми з цим системно боролися останні сім років і не будемо з цього шляху звертати нікуди. І поки у них не буде всіх погоджень, з, в першу чергу, з інстанцією, якщо будуть, то це на ринку десь можна його поставити, якщо це повністю відповідає всім нормам. Але на вулицях міста, в густонаселених районах, там, в, біля під'їздів, ну а якщо потім щось станеться.
Олександр Ломако доручив працівникам ка пе «Муніципальна варта» прибрати ці точки до кінця дня, адже такі дії підприємця не лише є незаконними, а й наражають чернігівців на небезпеку. Інспектори прибули на місце стихійної торгівлі, де якраз була черга з покупців, та склали адміністративний протокол.
Їх попереджали декілька разів. Останній раз два тижні назад вони подали документи парковка ринок на офіційне розміщення, щоб законодавчо це все оформити офіційно. Вони подали документи, але здійснюють торгівлю і далі.
Аби торгувати в законному полі з дотриманням необхідних стандартів та норм, підприємці мають отримати погодження через ка пе «Паркування і ринок» і спеціальну комісію, що діє при муніципалітеті. Стихійна торгівля є адміністративним правопорушенням і може каратися штрафом у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.